У Рівному вже декілька днів тримається ожеледиця. Через постійні перепади температури та снігопад на тротуарах та проїжджій частині з'явилася льодяна кірка, тому пересуватися містом стало небезпечніше.
Стараюся помалу ходити, обережно ходити. То, бо, бо боюся впасти, бо ламаються кості вже, такий вік. От так що обережно треба ходити.
Слизько. Стараємося не падати.
Дуже слизько, травм не було, але дуже слизько.
Через таку суцільну ковзанку лише за останні два тижні до травмпункту звернулося близько чотирьохсот людей.
Звичайно, з погіршенням погодних умов збільшилось кількість пацієнтів, які звертаються за допомогою в міський травматологічний пункт. З кожним днем пацієнтів, можна сказати, збільшується. Якщо проаналізувати по кількості, наприклад, з першого грудня було дев'ятнадцять паці-, звернень в травмпункт, другого двадцять чотири, третього тридцять чотири і четвертого тридцять два.
В'ячеслав Наумчук додає, найчастіше люди зверталися із травмами нижніх та верхніх кінцівок. Неодноразово у пацієнтів діагностували переломи. Така ситуація повторюється із року в рік, каже медик. Тому у такий період потрібно бути дуже обережним та дотримуватись простих правил.
Відповідно до зимних погодних умов повинна бути не гладка поверхня взуття, а якась прорифлена. Ну от, отаке, щоб було більше щеплення.
Також потрібно знати, як правильно падати. Звісно, це не гарантує того, що ви взагалі не травмуєтесь, але допоможе уникнути вивихів.
Та поради є, як згрупуватись. Ну це легко сказати згрупуватись. Як уже ноги підкосились, то да, бажано, щоб руки були до, приведені до тулуба. Але людина що, якщо вона витягує руку.
Також лікарі наголошують, якщо так трапилось, що ви травмувались на дорозі під час ожеледиці, потрібно відразу їхати до найближчої лікарні або ж викликати швидку. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ай ті ві.